Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Англійська прем'єр-ліга у наступному сезоні Ліги чемпіонів буде представлена шістьма командами. Через чемпіонат завдяки рейтингу країни УЄФА до турніру кваліфікуються п'ять клубів, які посядуть місця з першого по п'яте. Ще одну путівку отримає переможець Ліги Європи, у фіналі якої зійдуться Манчестер Юнайтед і лондонський Тоттенхем. Вони не мають шансів фінішувати у першій п'ятірці, адже у турнірній таблиці розташувалися відповідно на 15-му і 16-му місцях. Жах. Що ж за таких обставин являє собою нині другий за значимістю турнір у Європі. Юнацька збірна України у складі 78 спортсменів з 12 видів спорту, а саме бадмінтоні, баскетболі 3 на 3, велоспорті шосе, велоспорті маунтенбайк, спортивній гімнастиці, дзюдо, каное, слалом, легкій атлетиці, плаванні, кульовій стрільбі, настільному тенісу та теквондо буде представлена на 18-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який відбудеться серед 2800 спортсменів 48 країн Старого світу віком від 14 до 18 років з 20 по 26 липня у двох країнах та трьох містах Північної Македонії Скоп'є і Куманова та Хорватії Осієк. Дмитро Болдаєв, який в сезоні 2021-2022 років очолював баскетбольний клуб «Дніпро», а раніше працював у Запоріжжі та Кривбасі, нині асистент головного тренера турецького Бешикташа Душана Олімпійовича. Разом з ним проведе майстер-клас у ході конгресу тренерів EHCB 2025, що його організовує Рада тренерів Євроліги з 3 по 6 липня поточного року у грецьких Афінах на стадіоні ОАКа Баскетбол Арена, де свої домашні матчі проводить Панатінаїкос. Зазначимо, що днем раніше свій майстер-клас проведуть тренери російських команд московського ЦСКА та пітерського «Зеніта» Андреас Пістіоліс та Хав'єр Паскуаль, відповідно. Хоча відомо, що ще в березні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, виконавча рада ЄСА ухвалила рішення про виключення російських клубів з Євроліги та Євробас та Єврокубка, які наразі залишаються відстороненими від участі у цих змаганнях. З гарними здобутками з чемпіонату Європи з тейквондо ІТФ серед юнаків, юніорів, дорослих та ветеранів, який завершився в столиці Естонії Талліні і зібрав понад 700 учасників з 28 країн континенту, до рідної Альма-Матір повернулися вихованці відповідного відділення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради.
З гарними здобутками з чемпіонату Європи таеквондо ІТФ серед юнаків, юніорів, дорослих та ветеранів, який завершився в столиці Естонії Талліні і зібрав понад 700 учасників з 28 країн континенту, до рідної Альма-Матер повернулися вихованці відповідного відділення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, які допомогли збірній України стати переможцем загальнокомандного заліку. Найряснішу кількість нагород, дві золоті і срібну, у різних розділах зібрала кандидат у майстри спорту Діана Сіньова.
Я довольна дуже результатом. Я все зробила на змаганнях, що говорив мені тренер. Попереду в нас чемпіонат світу. Вже починаю тренування, працюю далі. Дуже хочу там виступити та перемогти лучше, ніж на чемпіонат Європи.
Також дві відзнаки найвищого гатунку і бронзова медаль задовільнила і колегу дівчини по навчальному закладу Артема Чехлатого, який зізнався, що до нинішнього досягнення йшов довгих 10 років.
Результатом я задоволений, тому що перше особисте місце – це дуже добре. Ми дуже довго до цього йшли, 10 років. І в цілкому так, мені сподобався.
Чемпіонами до рідної домівки, здобувши по одній золотій нагороді, повернулися ще два вихованці відділення таеквондо ІТФ комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Іван Неклеса та Давид Гурбанов.
Я дуже задоволений своїм виступом, адже я віддав всі свої сили. Так я старався, та в мене все вийшло.
Все вдалося, я намагався робити все, що і робив на тренуваннях, все вдалося. Я дуже вдячний своїм тренерам, своїй команді, бо без них би мені це б не вдалося зробити.
Саме з наставниками на чолі зі старшим тренером відділення таеквондо ІТФ навчального закладу, виконувачем обов'язків голови філії одноіменної федерації у Дніпрі Андрієм Альохіним, його медальні вихованці мали зустріч з директором школи Олександром Багацьким, з яким вони поділилися підсумками виступів та подякували за можливість тренуватися у гарних умовах. Втім, як з'ясувалося, нагороди на чемпіонаті Європи в Естонії завоювали і їхні тренери. Так, майстер спорту України Сергій Литвиненко став дворазовим бронзовим призером. Одну відзнаку подібного гатунку здобув і майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Пілінкевич.
Їхав я з думкою про перше і міг в цілому зайняти перше місце, але, як то кажуть, трохи вдача була не на моєму боці. Але і суперники були гарні, нічого не можу сказати, але якось ці змагання для мене дались якось тяжко. В принципі, все, що міг зробити перед змаганнями, зробив. Підготовка була в цілому добра, але якось не склалося.
Я виступав у категорії ветеранів по командному спарингу. Наша команда з України зайняла третє місце.
В принципі, мої діти теж виступали, зайняли дуже гарні місця, всі почти перші стали. Тобто, ну, в принципі, було дуже сильна конкуренція була, ну, мої діти стали чемпіонами.
Дуже пишаємося досягненнями наших спортсменів, наших вихованців, наших тренерів. Хочемо побажати їм щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя, натхнення та перемог в майбутнім, в подальшому. В цьому році, в жовтні місяці в Італії відбудеться чемпіонат світу з цього гарного виду спорту. Ми будемо цупко тримати кулаки за наших спортсменів та болювати. Пишаємось нашою спортивною молоді.
Наші вітання на адресу володарів золотих медалей і призерів чемпіонату Європи з таеквондо ІТФ з побажаннями успіхів на майбутньому турнірі світового масштабу, задля досягнення яких на сьогодні у стінах комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради створені гарні умови для тренувань і підготовки. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.